На Росії вночі пригорів нафтопереробний завод. Росіяни вчергове поскаржилися на атаку безпілотників. Цього разу вибухи пролунали на нафтопереробному заводі у Волгограді, після чого спалахнула масштабна пожежа. Російські ЗМІ повідомляють, що вогонь охопив щонайменше триста квадратних метрів. Влучання було у завод «Лукойл-Волгограднафтопереробка». Це найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. Його потужність складає майже п'ятнадцять мільйонів тонн. У Міноборони Р Ф при цьому заявили, що над Волгоградською областю було перехоплено два Б П Л А, ще чотири над Білгородською і один над Ростовською. Постраждалих внаслідок атаки нібито немає. То як виглядає ось ця бездоганна робота російського П П О? Давайте поглянемо.
Да что же это за установка четыре нет?
Бля, нормально.
Ебану.
КМ, по-моему.
Ебануться мы встряли.
КМ, КМ или два или три, начальные были. Ну, мы тут нужны.
А что это такое?
Ебать.
А это первое, по-моему, с нефти начинает первый этот самогон.
Зазначу, дещо раніше С Б У провела спецоперацію на нафтовому терміналі Усть-Луга у Ленінградській області, а у ніч на тридцять перше січня на території нафтопереробного заводу «Невський мазут» у Санкт-Петербурзі упав дрон. За цією операцією стоїть Головне управління розвідки Міноборони. Збереження стабільності російського експорту нафти має вирішальне значення для Кремля, який отримує близько тридцять відсотків загальних бюджетних надходжень від енергетичної галузі. А невідомі безпілотники роблять усе можливе, аби ця цифра щоразу зменшувалась.